Так, стало ще слизькіше. Ух ти ж, ёпти. Офігеть, <laughs> в натурі стало ще слизькіше. А чого? Странно. Жесть. Підзарядився трохи другий телефон. Якщо взяв його. Так, і в нас другий заход. 15:26. Світло в 30 вимикають. Я ТТН створив, бо я пакував без ТТНок, тому що просто не вспів з утра створити їх. Ой. Ну і типа, що? Допаковуємо. Я багатенько вже запакував. Осталось десь 10 посилок, якщо я не помиляюсь, але одна з них дуже, дуже, дуже велика. І це, звісно, проблемка. Якщо вона дуже, дуже, дуже велика, це означає, що я її буду пакувати дуже довго. А, боже, я навіть не нагрівся за той час, що був в хаті. Прикиньте. Я розраховував, що я хоч трохи піднагріюся, але ні хрена. І це при тому, що я випив два кофе. Мені це аж нічого не дало. Так, вмикаємо світло. Фу, як тут холодно. <laughs> Наче ще холодніше стало, того що я не прогрівся ні хрена. Ну, вмикаєшся? Ні? Да. Хорошо. Так, а що, нормально? Видно? Не знаю, протру. Вибачайте. Вдруг там якийсь конденсат або ще якась херня. Але щось якась темна картинка, я не знаю чого. Ой, блять, холодно. О. Так. Спочатку ми наклеїмо ТТНки на ті посилки, які вже запакували. Бачите, я підписав. Тепер її потрібно просто тут знайти і наклеяти. Ні. С, але не та. Боже, задубіли руки, не можу перекинути ТТН-ку. Ні, ні. Фух, капець, буде щас пакувати, як весело. О, вона. Так, є.
Оп. Оп. Одна є. Так. Давайте маленьку. Це Радченко. Так, Радченко, Радченко, Радченко. Тищенко. Нема, нема. Нема. Нема, нема, нема. Єбать. Що ж так холодно? О, Радченко. Сюда. Клац. Є плюс. Так, наступна. Що тут? Хто тут? Це в нас чорний. О, так. Чорний, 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 чорний. Бачу. Good. <clears throat> Так. У мене вроді коробок більше і нема, нема. Беремо, відносимо. Ой, ой, щось зламав, сука. Надіюсь, то щось було не цінне. А може й цінне. А може й не зламав, та не зламав. Фух. Так, хорошо. Бля, а де моя коробка на пакети? Хто знає? Так. Так, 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 так. Що це не воно, не воно? Ха, а де вона? Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Давайте цю візьмемо. Пойдет. Вона ще в клейонці. На дворі якраз коли мокро. Good. А, падаю. А, блядь, холодно. Просто не представляєте, наскільки тут холодно. А, ну як наскільки? Я б можу сказати, <laughs> мінус 16, 14, десь так. Фух. Такі умови роботи. Що ж зробиш? Так, єсть. Ой. Ридош десь бачив. Ридош, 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 ридош. Угу. Кажу ж, десь бачив. Так, є. Ой. Так, Комаров і Заїка. Мгм.
Угу. Угу. Є. Тихо. Так, клац. Один. Клац. Другий. Так, оп, оп. Так, скринник. Скоро і Хруслов. Скринник, скоро і Хруслов. Так. Хруслов. Так, скоро. І скринник, скринник, скринник. Бачу. О. Раз. Хоп. Два. Титенка якась упала. Ой, скоро впала. І три. Хорошо. Так, а щось і все, чи що? Я думав, у мене більше запаковано, а щось мало. Ой, їба ще багато пакувати тоді. Так, і Аксьонова є така. А, так, а що так в мене раз? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, єбать, дев'ять, 10. На одну просчитався, сука, що ж так багато? Так, сама хужа це мороз. Тут просто пізда як багато. Давайте з неї почнемо. Так, 14, що там було? 14, 10. Поїхали. Так, лот номер 14, 010. Так, грелочка раз. Хорошо. Якщо я не помиляюсь, там ще одна грілочка буде. Так, раз. 4, 12 і 19. Так. 12, 2 і 19 це у нас що? Ні. Ага. І отака штука. Начнемо з неї. Я знаю, де вона 100% лежить. Так, ну і грілки я, в принципі, теж знаю, де вони лежать. Це не є проблемою їх взяти. Так, бутербродниця, бутербродниця. Так. Вона у мене десь тут була. І вже загула. Та не може такого бути. Я точно знаю, що вона тут.
Бачите її? Я бачу. Іди сюди, малиха. Так, є одна позиція. Бляха, провід випутався. Так, раз, два, три. Окей. Один предмет є. За 70 гривень продав. Прикиньте. Вообще ж халява. Ну, не для мене, звісно, але для клієнта халява. 70 гривень за бутербродницю. Easy просто, як на мене. Фу-ху-ху-ху-ху. Бля, коли ж я все поскладаю? Це просто нонсенс якийсь, я хуй його знаю. Фу, жесть, еле їх достав. Треш, ще жінка подзвонила, прийшлось вибити вас. Сорян. Так, три лота є. Осталось ще лотів з 20, наверное, в нього. Так, 19 був, 0,23 і 0,62. Так, 0,23 і 0,62. 0,23. Це отакі часи. Угу. І 0,69, да? Так, 0,69. Не, значит, я ошибся. Значит, не 0,69, може 0,62. Ага, да, 0,62. Хорошо. Так, знаю, де є. От коли я знаю, де це знаходиться, це халява, який би розмір не був. Типу, замовлення. Коли ти знаєш, де що лежить, ти це все швидко знаходиш і, в принципі, швидко збираєш. Їбать, мені що, повилазило чи що? Я ж його сьогодні сюди клав. О, є один айтем. Так, і що там іще було? І були часи, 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 часи. Часи у нас тут. Угу. Хорошо. Так. Раз, два, три, четыре, пять. Хорошо, пять айтемів есть. Так, 73 і 92. Далі. Дивимось. 73, в принципі, тут рядом. Килимок. Я не знаю, де він. 92. Так, і 92.
Ага, і Type-C-шка. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Хо-хо-хо-хо-хо. Так, Type-C знайшов, коврик поки я не знаю де. <laughs> До коврика питання. Це десь я їх уже приткнув, бо їх там багато було. Так, дальше. А, дальше, дальше, дальше. 101 і 126. 101 і 126. Така штука бачив. А 126. Да, тоже бачив. Так, поїхали. Ну, проблему, amigo. Это easy. А що таке? Що, в мене фонарик потух? Алло, що таке? Тю, дурак чи що? Так. Тримач. Десь я його. Ага, побачив. Раз. І два. Два айтема знайдено. Ой, кладемо сюди. І рухаємо далі. Так, далі в нас ідуть такі часики. Охуєнні, кстати, смарт-вочі. Дуже крутецькі. Мені сподобалось, як вони виглядають. Прайсик їх 70 євро. Ми їх продали за... Так, за 170 гривень. Окей. Так, вони і щось іще було. 152. Не понял. А, залагало чи що? А, понял. Ага, і Type-C ще одна. Все. Окей, шукаємо. Так, часики знайшов, Type-C-шечку знайшов. Часики. Так, дивимось, що у нас тут далі. Це було 152. Так, 196 і 223. Хорошо. 196 і 223. 196. Ага, ручки тоже. І 223.
А, ще одні часы, але це вже без упаковки. Хорошо. Так, давайте попробуємо сразу знайти часы. Якщо я не помиляюся, вони мають бути теж десь тут. Да? Да. Вони. Хорошо, тоді погнали сразу і за тоші ручками. Фух. Ой. Не тоше, он тоше там. Тоше, тоше. Let's go. Бля, дуже багато роботи буде восени і літку. Тільки потеплішає, бляха. Фу, так що, кому цікаво спостерігати за відосами зі складу, за цього всього, влітку буде дуже багато класного контенту. Будемо все переробляти. Так, далі. 289 і 301. 289 і 301. Так, 289. Планшет у нас. <clears throat> Блять, а той забув уже. Ну ладно, пішли планшет знайдемо. Ой. Планшет, планшет, планшет. Ага. Ага. Ну, по ідеї, оце він. Хоп. Да. Хорошо, що там іще було? Планшет продав за 110 гривень. Так, і 301. 301, 301. Так. Ага, і 301 ще один отакий коврик, чи що воно, я так і не поняв. Щось, короче, воно таке, бачите? Для інструментів та всякої лабуди. Так, хорошо, це ложимо. Коврик я знаю де. Клац, клац. Ех, головне не наїбнуться, як достаєш. І все. Буде чітко. Так, хорошо. Дивимося далі. Так. Дальше у нас 312 і 328.
Так, 312 і 328. 312. Помпа. Да, і 328. Це у нас опять Type-C. Та за що? Type-C шукати важко. Я їх не розсортовував. Тому Type-C важко, але помпа ось. Хоп, взяли і поклали. Type-C, можливо, ще в цьому пакеті є. Це я вроді би ще тут не бачу. Type-C. Вуха, смуха. Ну, нема. Хорошо, у нас тут є ще пакет. Тут що? Такі термометри. А от тут? Да, от вона родненькая, трохи її причавило, але нічого. Є таке діло. Так, у мене що там?